Вітаю вас! В ефірі програма «Срібна гривня» – спільний проект Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Минає дві тисячі дванадцятий рік. За даними Всеукраїнського всесвітнього форуму, цього року в рейтингу конкурентоспроможності країн Україна піднялась на дев'ять позицій і зараз посідає сімдесят третє місце зі ста сорока трьох країн світу. Вперше експерти Всесвітнього форуму оцінили Україну як країну з економікою, орієнтованою на ефективність. Цього року підвищився і індекс конкурентоспроможності Чернігівської області. Чим викликане підвищення позиції Чернігівщини серед інших областей? Які саме галузі підняли наш регіон над іншими? «Срібна гривня» підводить економічний підсумок року. Українська економіка зразка дві тисячі дванадцятого року. Зліт чи падіння? Оцінка експерта.
Два сектори тільки в плюсі поки що йдуть. Це побут і торгівля.
Економіка регіону. Якими досягненнями може похвалитися Чернігівщина? Офіційна статистика. Сільське господарство, будівництво, зовнішньоекономічна діяльність. Підсумок року з вуст чемпіонів галузей. Експерти з економічних питань стверджують, що підбиваючи економічні підсумки дві тисячі дванадцятого року, ми можемо назвати економічну модель України перехідною. Йдеться про те, що після кризи дві тисячі восьмого вперше цього року намітилась тенденція до зростання економіки. За коментарем ми звернулися до заслуженого економіста України, народного депутата Віктора Пинзеника.
Економіка росла в першому, другому кварталі дві тисячі дванадцятого року, в третьому кварталі мінус і, очевидно, вже по місяцях, по динаміці першого кварт-, місяця четвертого кварталу буде мінус теж. У нас два сектори тільки в плюсі поки що йдуть. Це побут і торгівля. Поштовх може бути залежно від зовнішніх обставин. Якщо зміниться ситуація в світі і, наприклад, буде рости попит на товари українського експорту, чи будуть поліпшуватись цінова ситуація. Країна має в меншій мірі залежати від тих чинників, які є зовні. Але поки що ті прогнози, які робить уряд і закладає їх в бюджет, хоча це не такі великі темпи, але вони є досить оптимістичними. Дай Бог, щоб країна вийшла наступного року з мінусових значень і перейшла по підсумках року до плюсових показників.
Проте Чернігівській області є чим похвалитися. Плюсові показники Чернігівщина показала в багатьох галузях. За даними обласного управління статистики, на перше грудня дві тисячі дванадцятого року приріст показали промисловість, сільське господарство, будівництво, зовнішньоекономічна діяльність та торгівля. За одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року підприємства області в цілому виробили майже стільки продукції, скільки й минулого року. Приріст продукції підприємств видобувної промисловості становив майже десять відсотків.
Цього року збільшився видобуток природного газу, торф'яних брикетів. Щодо переробної промисловості, то обсяг виробництва залишився на рівні минулого року. Головне, говорять експерти, що немає падіння виробництва.
дві тисячі дванадцятий рік для економіки нашої області був непоганим. В нас немає падіння промислового виробництва, яке наблюдається, до речі, на макроекономічному рівні нашої держави. Ми знаємо ці цифри за даними е, української статистики. Ми не тільки втримали рівень промислового виробництва, а ще, нехай символічно, але приростили його на нуль цілих дві десятих відсотка. Тим не менше, наші промислові підприємства, які виробляють в тому числі і складну е, техніку, такі як Ніжинсільмаш, такі як ТАН, такі як Чернігівські, е, ав-, е, такі як Чезара, вони показали і приріст виробництва машинобудівельної продукції, що, е, дає нам оптимізм.
Чим найбільше пишається Чернігівщина, так це врожаєм зернових. Стільки сільськогосподарські підприємства області не збирали навіть за радянських часів. Всього аграрні підприємства зібрали на чотири відсотки більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Так, зернових зібрано на тринадцять цілих вісім десятих відсотка більше. два мільйона тонн стали рекордними. Стільки зібрати вдалося завдяки зростанню врожайності. Порадував аграріїв цього року і врожай соняшнику. Цієї культури зібрали майже на третину більше, ніж в попередньому році. Більше вдалося зібрати і цукрових буряків на три відсотки. Через гарні врожаї зріс і обсяг реалізованої продукції. Сільськогосподарські підприємства області реалізували цього року на шістдесят відсотків більше.
Для нашого підприємства теж рік був досить вдалий. Ми зібрали гарний врожай, ми зібрали гарний врожай і ранніх зернових, і пізніх. Ми на сьогоднішній день десь на перше листопада закінчили збирання кукурузи. Багато хто не готовий був до такого врожаю, і якщо б їхати по полям, то можна ще побачити, що багато дуже кукурузи залишилось на полях, і я думаю, що її будуть збирати ще у лютому і в березні. От. Але це е, просто неготовність до, е, ну, нема стільки потужностей для того, щоб перевалити цей своєчасно врожай. От. Але в нашого підприємства було достатньо потужностей для перевалки власного врожаю. Зараз ми займаємося тим, що надаємо послуги сусіднім підприємствам, які не мають потужностей відповідних для збирання, для сушіння тої ж кукурузи. От. І ми зараз працюємо от виключно на послугах.
Рік, що минає, став роком стабільності і для банківського сектору. Так, за даними Національного банку України, за одинадцять місяців дві тисячі дванадцятого року власний капітал банків збільшився більше ніж на десять відсотків.
На п'ятдесят мільярдів гривень зросли вклади населення і на двадцять п'ять мільярдів зросли кредити.
Для банку «Демаркс» теж був рік, як кажуть, і напружений, але в той же час банк розвивався стабільно, впевнено, і темпи зростання банку, так як і в цілому по системі, десь теж на такому ж рівні. Активи банку теж за одинадцять місяців зросли на триста мільйонів, збільшилась у нас значна кількість і вкладників, і сам об'єм залучених депозитів від фізичних осіб, і об'єми кредитування, і господарських організацій, тобто юридичних осіб, і фізичних. Ну і ще хочеться сказати, що у дві тисячі дванадцятому році банк відсвяткував своє двадцятиріччя разом з акціонерами, партнерами, клієнтами. За дві тисячі дванадцятий рік банк внедрив дві нові послуги. Це інформаційний комунальний центр, що дає змогу населенню без відвідування відділень або банку платити комунальні інші сталі послуги, телефон, наприклад, кабельне телебачення, шляхом звернення до банку, написавши заяву і маючи карточку ен ес ен е пе. Ми вступили у програму «Доступне житло» згідно постанови Кабінету міністрів і теж участвуємо по кредитуванню населення на пільгових умовах.
В цьому році будівельні підприємства області виконали будівельних робіт на суму чотириста шістдесят шість мільйонів гривень. Це трохи менше, ніж минулого року. А от щодо будівництва нових житлових будинків, то в дві тисячі дванадцятому році їх введено на шістдесят відсотків більше, ніж минулого року. Більше половини збудували в Чернігові – п'ятдесят одна ціла вісім десятих відсотка. Трохи більше третини – в Прилуках. чотири цілих два десятих відсотка будинків збудували в Ніжині, решта – в інших населених пунктах області.
Ввели в эксплуатацию э, очередную очередь на, Старобе... на улице Старобеловской. Это сто пятьдесят э, квартир общей площадью около девяти тысяч квадратных метров. Это достаточно ощутимый э, вклад в копилку нашего города. Мы с вами находимся на, особо, на особом объекте. Возможно, э, это, ну, возможно, это проект моей жизни. Вот. Вы видите его уже осуществление. Построена первая очередь с вводом в эксплуатацию в две тысячи тринадцатом году. Это достаточно хороший объект, он значимый для города, можно сказать, градообразующий в центральной части города нашего.
И э, включает в себя комплекс благоустройства реки Стрижень, устройство набережной.
З будівельною галуззю тісно пов'язані архітектори та проєктанти. Для них дві тисячі дванадцятий рік був врожайним не тільки на цікаві проекти, а й на нагороди.
У нас взагалі незвичайний успіх у кризовий рік, незвичайний успіх. Ми, нам вдалося здати такі три знакові будівлі в Чернігові, як парк-отель, як по Чернишевському між бібліотекою і житловим будинком, торгово-офісний центр, красивий, який ще навіть ми на конкурс не виставляли. І саме цікава така наша перемога, якої, мабуть, я і не чекав взагалі, це те, що ми по Україні побудованим об'єктам взяли третє місце по побудованому об'єкту, житловий адміністративний комплекс по Кирпоноса. Це поряд з архітектурою напроти прокуратури нашої.
У дві тисячі дванадцятому році Чернігівська область стала більше торгувати з-за кордоном. Експорт товарів та послуг збільшився на двадцять вісім відсотків у порівнянні з попереднім роком. Найбільше чернігівської продукції надійшло до країн Ес Ен Де, трохи більше половини всього експорту. Головним торговим партнером Чернігівщини є Росія. двадцять відсотків експорту надійшло і до країн Європейського Союзу. Наші товари і послуги отримувала Польща, Румунія, Іспанія та Німеччина. Четверта частина надійшла до країн Азії та Близького Сходу. Як правило, цим цифрам передує копітка системна робота з налагодження зв'язків з закордонними партнерами.
В дві тисячі дванадцятому році ми здійснили гарну результативну бізнес-місію до Китайської Народної Республіки, і ті починання, які були півтора року тому по встановленню контактів з містом Усі провінції Цзянсу Китайської Народної Республіки, вони отримали практичне наповнення, оскільки наша група складала одинадцять підприємств області. Ми змогли гарно підготуватися і заключити контракти вже під час цього візиту. Ми відвідали Коринський ярмарок, який відвідуємо вже на протязі трьох років кожного року. Ми двічі відвідали і наших добрих сусідів з Брянщини Російської Федерації, приймали участь з нашими ж членами палатами і підприємствами в роботі і виставкових заходів, і бізнес-місії. Ми продовжуємо нашу роботу для авангарду нашої економіки на сьогоднішній день, для аграріїв області, і будуємо довгострокові відносини і довгострокові, довгострокову співпрацю з однією з канадських провінцій, це провінція Саскачеван. Ми заключили в цьому році угоду між нашою палатою та палатою цієї провінції про співпрацю. Ми відвідуємо найбільший виставковий захід в Північній Америці і в Канаді, який дає можливість нашим аграріям бачити найкращі зразки, світо, найкращі світові, європейські і північноамериканські зразки е, сільськогосподарської техніки та технологій.
В ресторанному господарстві в цьому році прокрутилося триста тридцять мільйонів гривень. І це на сімнадцять відсотків більше, ніж в дві тисячі одинадцятому році. Гарно почувалася в дві тисячі дванадцятому році торгівля. Оборот роздрібної торгівлі зріс на тринадцять відсотків. Одна третина торгових операцій здійснювалась на ринках, як організованих, так і неформальних. Найбільше на ринках купували сільськогосподарську продукцію – дванадцять відсотків.
Но я думаю, что для любой отрасли в целом этот год достаточно сложный. Год и испытаний, проверок и, наверное, на прочность, и на экономическую возможность каждого, каждой организации. Поэтому, ну, как для всех, так и для нас год достаточно тяжелый, для всей отрасли. Чего-то особенного в этом году не произошло, потому что, чтобы что-то было особенное, необходимо, чтобы было финансовое вливание. Этот год для нас самым важным было в этом году то, что мы смогли сохранить коллектив, что мы смогли сохранить доверие клиентов, я надеюсь на это, и преданность тех людей, той команды, с которой мы уже много лет идем нога в ногу.
Отже, цифри, які ми вам продемонстрували, підтверджують, що дві тисячі дванадцятий рік був непростим. Але намітилась позитивна динаміка. Цьогорічні показники діяльності підприємств в багатьох галузях перевищують минулорічні. Тож можемо гідно провести дві тисячі дванадцятий рік і зустріти дві тисячі тринадцятий. Срібна гривня разом з підприємцями вітає вас з Новим роком!
Шановні друзі, колеги, від щирого серця хочу привітати всіх з новим дві тисячі тринадцятим роком, Різдвом Христовим, побажати здоров'я, щастя, благополуччя.
Шановні акціонери, клієнти, партнери, всі жителі міста Чернігова, правління банку щиро вітає вас з Новим роком і Різдвом Христовим. Ми зичимо вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, фінансового достатку, добробуту. Нехай мрії ваші здійснюються, нехай успіхи ваші множаться. З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Я всех поздравляю с наступающим Новым годом, желаю новых успехов в этом нелегком труде и надеюсь, что следующий год принесет нам новые достижения, новые результаты как для наших коллективов, так и для Черниговской громады в целом.
Щоб колектив і наші колеги, чернігівці, нам були задоволені від того, що ми малюємо, проєктуємо, будуємо, і щоб був гарний наш Чернігів не тільки історичними архітектурними пам'ятками, а й новими будовами, які прикрашали наше місто.
две тысячи тринадцатый год – это год мудрости. Пусть всем нам хватит мудрости не завидовать, не мешать тем людям, которые созидают и что-то хотят сделать для нашей страны. Давайте мы все будем любить друг друга. Пусть в ваших семьях будет покой, добро, чтобы ваши близкие и друзья, ваши дети были здоровы, чтобы все у вас получалось в новом году. С Новым годом!
Шановні чернігівці, дозвольте мені від імені Чернігівської торгово-промислової палати, від всіх людей власної справи нашої області, нашого міста Поздоровити вас з наступаючим новим дві тисячі тринадцятим роком та Різдвом Христовим. Будемо сподіватися, що дві тисячі тринадцятий рік принесе нам гарні результати не тільки в економічному розвитку, а також, а також і в напрямку нашої культури, духовності і розвитку нашої любимої Чернігівщини.